Лускунчик і Мишачий король. Ернест Теодор Амадей Гофман. Розділ чотирнадцятий. Кінець. Губ-бабах! В Марі впала з безмежної високості. Оце було падіння! Але вона відразу розплющила очі й побачила, що лежить у своєму ліжечку. Був білий день, над нею стояла мати й казала: «Хіба можна так довго спати? Сніданок вже давно на столі». Ви, мабуть, уже зрозуміли, мої вельмишановні слухачі, що Марі, геть приголомшена всіма тими дивами, які побачила, врешті заснула в залі марципанового замку, і що негринята, чи пажі, чи навіть самі королівни принесли її додому і поклали в ліжко. Ох, мамо, люба мамо, де тільки мене не виводив цієї ночі молодий пан Дроссельмаєр. Скільки я всього гарного побачила. І вона розповіла все майже так само докладно, як щойно розповідав я. Мати слухала і дивувалася. Тобі снився довгий, дуже гарний сон, люба доню. Але тепер викинь все це з голови. Марі вперто запевняла, що бачила все це не ві сні, а насправді. Тоді мати повела її до шафи з іграшками, взяла лускунчика, що, як завжди, стояв у третій шухляді, і сказала: «Як ти могла подумати, дурненька, що ця дерев'яна нюрнберзька лялька може говорити й рухатися?» Але ж я твердо знаю, мамо, що цей маленький лускунчик – молодий пан Дроссельмаєр з Нюрнберга, небіж нашого хрещеного. Почувши це, батько й мати зареготали. Марі мало не заплакала. Ви ось, тату, смієтеся з мого лускунчика, а він так гарно називав вас. Коли ми прийшли до марципанового замку, і він відрекомендував мене своїм сестрам королівнам, то він сказав, що ви вельми достойний радник медицини.
Батьки зареготали ще дужче. До них приєдналась Луїза і навіть Фріц. Тоді Марі побігла до іншої кімнати, швидко дістала із своєї скриньки сім корон мишачого короля, показала матері і мовила: «Гляньте, мамо, ось сім корон мишачого короля. Їх мені дав уночі молодий пан Дросельмаєр, як свої трофеї». Мати вражено розглядала малесенькі корони з якогось зовсім невідомого, але дуже блискучого металу, зроблені так майстерно, наче не могли бути витвором людських рук. Батько теж не міг надивитися на них. Нарешті батько й мати суворо звеліли Марі признатись, де взяла ті корони. Але вона стояла на своєму. А коли батько почав картати її і навіть назвав малою брехункою, вона гірко заплакала і заголосила: «Що мені, бідолашній, робити? Ну що мені казати?» Тієї миті двері відчинились, і ввійшов хрещений. «Що сталося?» – спитав він. «Що сталося? Моя хрещениця Марі плаче й голосить. Що ж сталося?» Батько розповів йому про все це і показав корони. Побачивши їх, хрещений засміявся й вигукнув: «Химери, пусті химери! Та це ж ті корони, які я колись носив на ланцюжку годинника, а потім подарував Марі на день народження, коли їй минуло два роки. Невже ви не пам'ятаєте?» Ні батько, ні мати не могли пригадати такого. Коли Марі побачила, що батьки перегнівалися, вона підбігла до хрещеного і вигукнула: «Дядечку Дросельмаєре, ви ж бо все знаєте. Скажіть їм самі, що мій Лускунчик то ваш небіж, молодий пан Дросельмаєр із Нюрнберга, і що це він подарував мені корони». Та хрещений насупився й пробурмотів: «Пусті химери». Тоді батько взяв Марін за руку і дуже суворо сказав їй: «Послухай, Марі, облиш свої вигадки й кепські жарти. Якщо ти хоч раз скажеш, що отой нікчемний потворний лускунчик небіж твого хрещеного, я викину у вікно не тільки самого лускунчика, а й усі твої ляльки, навіть мамзель Кларуню».
Тепер уже, звичайно, бідолашна Марі не могла нікому й слова сказати про те, що переповнювало її серце. Бо ви, певне, й самі розумієте, що не могла вона забути тих чудових, незвичайних пригод, які довелося їй пережити. Навіть твій приятель Фріц Штальмбаум, мій шановний читачу чи слухачу, зразу ж повертався спиною до сестри, коли вона хотіла йому розповісти про дивовижну країну, де було їй так добре. Кажуть, що часом навіть бурмотів крізь зуби: «Дурне дівчисько». Проте, віддавна знаючи його добру натуру, я не можу повірити, що він справді так лаяв свою сестру. А все ж відомо, напевне, що він, ані трохи не вірячи вже Марі, на прилюдному оглядові свого війська офіційно вибачився перед своїми гусарами за те, що він так був їх скривдив, пришпилив їм замість утрачених відзнак багато вище, краще султани з гусячого пір'я, і знов дозволив сурмити гвардійський марш. Ну а ми з вами краще знаємо, яку мужність виявили гусари, коли огидні кулі поплямили їх червоні мундири. Говорити про свої пригоди Марі більше не зважувалася. Проте образи тієї дивовижної, чарівної країни оточували її на кожному кроці. Вона чула приємне, лагідне дзюрчання, ніжні мелодійні звуки, бачила все знов, тільки-но починала про це думати. І замість гратися, як бувало раніше, могла сидіти годинами тихо й непорушно, заглибившись у себе. Через що її тепер усі прозвали малою мрійницею. Одного разу хрещений знов почав лагодити годинника у Штальбаумів. Марі сиділа біля шафи з іграшками і, заполонена своїми мареннями, дивилась на Лускунчика. І враз у неї вихопилося.
Ох, любий пане Дросельмаєре, якби ви насправді жили, я б не погордувала вами, як королівна Пірліпат, за те, що ви через мене втратили свою вроду. Почувши її слова, хрещений крикнув: «Ну-ну, пусті химери!» Та тієї ж миті щось так затріщало, загуркотіло, що Марі зомліла і звалилась додолу. Коли вона опритомніла, коло неї упадала мати й казала: «Ну як можна було звалитись зі стільця? Така велика дівчинка. До пана старшого радника суду приїхав із Нюрнберга небіж і завітав із ним до нас. Будь же чемною». Марі звела очі. Хрещений знов начепив скляну перуку, надяг жовтий сюртук і всміхався дуже вдоволено. А за руку він тримав хоч і невеликого, але дуже стрункого хлопця, білолицього, рожевого щокого, в розкішному червоному сурдутику, шитому золотом, у білих шовкових панчохах і черевиках, із гарненьким букетом, пришпиленим до жабо. Волосся в нього було бездоганно накручене й напудроване, а вздовж спини звисала чудова коса. Маленька шпага при боці так блищала, наче була всіяна коштовними каменями, а під пахвою він тримав шовкового капелюха. Хлопець виявив свою доброзвичайність уже тим, що подарував Марі багато гарних іграшок, а головне – пречудового марципана і такі самі фігурки, як у неї погриз мишачий король, а Фріцові – розкішну шаблю. За столом чемний гість лускав для всіх горіхи, навіть найтвердіші його не лякали. Правою рукою він клав горіх в рот, лівою смикав себе за косу, і лусь шкарлуща розколювалася в друзки. Марі почервоніла, побачивши чемного хлопця. А коли після обіду молодий Дросельмаєр запропонував їй пройтися з ним у вітальню до шафи з іграшками, вона геть спаленіла. Гуляйте собі, діти, тільки не сваріться. Всі мої годинники йдуть добре, тому я не бороню вам, сказав старший радник суду.
Тільки-но молодий Дросельмаєр лишився наодинці з Марі, він опустився на одне коліно і мовив: О, незрівнянна мадмуазель Штальмбаум, ви бачите біля своїх ніг щасливого Дросельмаєра, якому ви на цьому самому місці врятували життя. Ви ласкаво сказали, що не погордували б мною, як мерзенна королівна Пірліпат, якби я через вас зробився потворою. І я зразу ж перестав бути нікчемним лускунчиком і повернув собі давній, не найгірший вигляд. О, найдорожча мадмуазель, ощасливте мене своєю неоціненною рукою, поділіть зі мною королівство й корону. Будемо разом володарювати в марципановому замку, бо я тепер там король. Марі підвела хлопця й тихо сказала: Любий пане Дросельмаєре, ви лагідна, щира людина, та ще й королюєте в чудовій країні, заселеній дуже милими, веселими людьми. Тому я згодна, щоб ви були моїм нареченим. І Марі зразу ж стала нареченою Дросельмаєра. Кажуть, що через рік він приїхав до неї в золотій кареті, запряжений срібними кіньми, і забрав у своє королівство. На весіллі у них танцювало двадцять дві тисячі найкращих фігурок, оздоблених перлами, діамантами. І Марі начебто ще й досі королює в тій країні, де всюди можна побачити, якщо тільки в тебе є на це очі, блискучі різдвяні гаї, прозорі марципанові замки. Одне слово, найдивовижніші, найчудовіші речі. Оце й уся вам, діти, казка про Лускунчика та мишачого короля. Кінець.